Це школа краси Slava Studio. Ми сьогодні займаємося трихологією, лікуванням волосся. Справа в тому, що всі наші учениці вивчають мікрокамеру і вивчають проблеми шкіри та проблеми волосся. І, звичайно, що вчаться їх лікувати. У нас зараз Наталя, вона діагностує нашу клієнтку. Наталочко, що ми зараз продивляємося, скажи, будь ласка.
Ми дивимося, як у нас йдуть коріння, які вони є, стан шкіри голови, чи він є в нас жирний чи сухий. Ми тут наблюдаємо, що шкіра в нас достатньо зволожена. Я так
Ну, можемо так навіть розвернути для наших глядачів зразу микрокамеру, щоб глядачі могли побачити, наскільки збільшує мікрокамера. І ми можемо побачити і тип шкіри. Що ще ми можемо побачити під мікрокамерою?
Як в нас корені ростуть, чи вони залиті, чи вони у нас хорошо ростуть. Потім що ми ще можемо побачити?
По волосині проведи, будь ласка, мікрокамерою і покажи.
Полотні волосся ми проводимо.
Так.
Бачимо, що в нас достатньо нормальне полотно волосся, пряме, не переламлене.
Продивляємося кінці обов'язково волосин, тому що це для нас актуально зараз.
Да.
Посічені кінці, посушені кінці теж грають роль.
Діли на 4. Тут ми продивляємося кінчики, ми бачимо, які в нас є проблемні зони, які ми можемо.
От у нас поламаний волосочок, можна навіть продивитися ближче. Можна, Богдан, підійти до цього поламаного волосочка? Потримай так микрокамеру, щоб наші глядачі побачили наслідки препаратів, наслідки сонечка літнього.
Я все. Ні, я думаю, краще теж так.
Ну і, звичайно, ми зразу Богдана запрошуємо сюди.
Я знаю.
У нас майстер Настя. Настя, показуй, будь ласка, що ти зараз виконуєш, прокоментуй свою роботу.
Зараз виконуємо лікування волосся за допомогою маски.
Ти лікуєш кореневу зону чи полотно волосини?
Ми тільки полотно, ми не чіпаємо кореневу зону, а лікуємо тільки саме полотно волосся, наносимо методом фарбування. І
Які препарати ти використовувала сьогодні для лікування?
сьогодні використовуємо.
Давайте перейдемо зразу сюди на препарати, якими ми користувалися. Можеш прокоментувати? Яку ми маску давали?
Ми давали зволожуючу маску, підживлюючу,
Живильну масочку ми давали обов'язково масло.
масло і також
Так. Ось що в цій ампулці у нас знаходиться?
підживлююча речовина, яка додаткова волога, вона більше використовується для блондинок.
І додаткова волога, так? Так. І, звичайно, ми даємо кератин.
Угу.
Якого бракує волосині, тому що вона укладалася феном. Скажи, будь ласка, а цей інструмент для чого ми використовуємо?
Це масажна щіточка. Перед тим, як ми починаємо лікування волосся, ми маємо розмасажувати голову для того, щоб лікування проходило більш якісно.
Добре, тобі дякую. Ще одна учениця наша зараз виконує лікування волосся. Теж наносимо масочку на таке довге волосся. Що ти можеш сказати про свою роботу, Рената? Яка товщина пасма при нанесенні в тебе? Скільки ти ділила? Яка товщина, ширина пасма?
Пів сантиметра.
Чому ми так густо наносимо? Чому ми так чітко ділимо?
Бо дуже, дуже багато є.
Так. Досить довге волосся. Зверніть увагу, волосся тут було висвітлене. Звичайно, що ця волосинка пуста, так? Тому ти її заповнюєш. Впитується гарно твоя масочка, так?
Да.
Дивись, як гарно впиталася. Дуже дякую. Так, у нас тут що буде зараз, яка процедура?
Будемо намащувати бальзамчик оцей на волосся.
Значить, масочка йде теж лікувальна на волосся.
Да.
Да, всі.
В нашій школі вчать не тільки волосся накручувати і стригти. Ми вчимо трихологію, дуже зараз потрібну науку, адже наші клієнти мають негаразди з волоссям. У когось воно пересушено, у когось воно ламається. І саме наші учні можуть провести вам таку процедуру.